Гітарний туторіал на роботу механіки правої руки під час гри техніки перемінний штрих. Так, варто розпочати. Перше, що варто розпочати, це розуміння того, що таке атака. Тобто пробиття струни. Атака – це коли ми замахуємось для того, щоб створити ситуацію, коли рука впаде з цієї відстані на струну і проб'є завдяки оцій створеній ситуації, проб'є струну. Тобто ми створили ситуацію, коли тепер у нашого удара є швидкість. Це перше, це атака. Ось це відсутність атаки. Тобто в свіпі це використовується, але при перемінному штриху, при даунстрокі ні. Чому? Тому що нема замаху для того, щоб пробити струну, і ви її тепер не пробиваєте, а ви її стягуєте. Це перше. Тобто, хочете зробити дауnstroke, замахнулись, пробили. Таким чином, бачите, я відтягнув на себе зап'ястя і зробив дауnstroke. І потім апстрок зі зворотньої сторони також йде, ну, замах в зворотню сторону апстроковий. Так, ось це перша механіка. Тепер друга механіка. У перемінного штриха є робота як перед пліччям. От я показував на початку ролику. Це в гітару прям. Можна і кістю грати в гітару. Але я, я по-моєму, про це говорив уже в переходах на всі можливі, в туторіалі на всі можливі переходи зі струни на струну, я про це говорив. Але от сьогодні поговорю про передпліччя і про кість. Це в гітару передпліччя і кість. Зазвичай або паралельно, або із гітари працює. Також це використовується. Так, щоб зробити що те, що інше, одного лише руху передпліччям чи кістю недостатньо. Важливо зрозуміти, що у нас, якщо ми почнемо так рухати, або отак, дуже швидко не розганяється цей рух. І дивіться, от я тепер додам локтєвий підштовх. І тепер, бачите, він дорозтрясується. Що передпліччя, що сама кість, ну, зап'ястя. Що я роблю в цей час? Я роблю ось такі і імпульси. Імпульс підштовхування, імпульс підтягування. І бачите, у мене по інерції тепер і дотрясується сама кість, ну або передпліччя, все одно все йде від зап'ястя. Ці рухи. Так, ось це механіка, без якої неможливе будь-яке вдосконалення вашої техніки, ну тобто без цього неможливо прогресувати по темпах. Чому так? Тому що якщо ви не будете, важливо зрозуміти, що якщо ви не будете робити оці підштовхи, щоб дорозтрясти саму е, руку, ну, дорозтрясти зап'ястя, то у вас так чи інакше все одно буде лікоть підключатись в роботу. Але він тоді, якщо ви не будете його ось так підштовхувати, підтягувати, то він просто затиснеться у вас біцепс і почнеться монолітний ось такий рух. Тобто, в принципі, в грі на гітарі у вас є два вибори для перемінного штриха. Або робити імпульси. От бачите, це ледь помітно. Але це є. Якщо це відчуття подавляти, то тоді у вас перетвориться на... Уже бачите, я від локтя махаю. А от я тепер підштовхував, але е, ця інерція більше розповсюджувалась на зап'ястя. Тобто у вас є два виходи. Ви так чи інакше будете лікоть використовувати. Гарний розслаблений вихід, підштовхи. Тоді ви дорозтрушуєте, що зап'ястя, що передпліччя. Поганий вихід, у вас затиснувся біцепс, і ви просто монолітно почали забирати всю концентрацію роботи правої руки на лікоть. Буває таке, що люди думають, що вони грають кістю або передпліччям, і в них ні те, ні інше, тому що вони затиснули біцепс, проігнорували оці імпульси підтрушування, і вони почали грати від локтя з постановкою передпліччя або з постановкою кісті. Це часто буває, тому що неправильне відчуття в роботі правої руки, тобто затиснутий біцепс. Взагалі, от механіка, детально її розбираю, ми можемо затиснути, затиснути руки таким чином, щоб працював локтєвий сустав. Якщо ми стиснемо біцепс і стиснемо руку в кулак. Якщо ці дві точки, то ось стиснуті, от я зараз показую. Оце на максимум лікоть працював, тому що обидві оці точки затиснуті. Це дві основні точки. Звісно, ми можемо тут іще дожимати пальцем, тут можемо з цієї точки зжимати, можемо повністю так в кулак зжати всі пальці прямо внутрь долоні. Але якщо у вас ці частини розтиснуті, ну тобто, от бачите, я з відтопиреними пальцями граю, нічого страшного, можна в кулачок зібрати, головне не стискати в кулак. Якщо відтопирюєте пальці, головне їх ось так не відтопирювати також. Це також зажим, це також зажим. Це розслаблено, це розслаблено. І ось коли в мене оці дві точки розтиснуті, я вільно можу Вільно можу робити розтрушування. Що передпліччям, як я тільки що показав, що кістю. Оце саме оця механіка, оця механіка того, що ці частини розслаблені, і я роблю всього лиш підштовхи, щоб дотрусити кісті і передпліччя. Оця механіка одразу підправляє всі нюанси, які у вас могли бути. Ну, всі нюанси проблемні, які у вас могли бути. Так, наступне. Ми зрозуміли, що у нас є відтяжка для того, щоб зробити удар, є локтьовий підштовх, щоб цей удар розганяти. Амплітуда, в принципі, починайте з широкої амплітуди. Чим ширше на початку, тим краще. Тому що на темпі у вас все одно амплітуда роботи правої руки в високому темпі, там сто вісімдесят бі пі ем шістнадцять, сто шістдесят навіть вже почнеться, у вас все одно амплітуда розтрушування буде, ну, звужуватись. Але якщо ви вже почали з широкої правильної цієї амплітуди, вона звузиться якісно. І тоді рука у вас не затиснеться. Якщо у вас звужається амплітуда неякісно, тоді все одно буде локоть е, працювати, тому що біцепс зажметься. Якщо ви почали з широкої амплітуди, то у вас вже оці підштовхи, розтрушування правильно працює, і на високому темпі у вас це звузиться якісно, і ви все одно зможете дотрушувати руку без зажиму біцепса. Е, ну, і як е, наслідок роботи локтєвого сустава повністю. Тобто у нас локтєвий сустав або підтрясує руку, або монолітно забирає на себе всю роботу. Тобто одне з двох ви обираєте самі. Ще ось такий ось моментик уточнюючий, що те, як ми тримаємо лікоть. Пахва у нас правої руки закрита, не відкриваємо ось так ось її. Тобто, але й не вжимаємо в себе прям насильно. Тобто ми повинні просто розслаблено її відчувати. І ось ця частина передпліччя облокотилась на корпус нашої гітари. Тут на Лесполі в мене немає підлокотника, як на Ibanez ер ге, але бачите, ось облокотились прям. Також не прям втискаємо, але просто тримаємо в такому положенні руку, що вона у нас обов'язково доторкається, як точка прижаття. Ось так, бачите, пахва закрита і передпліччя лежить на корпусі гітари. І весь підштовх у нас іде ось таким ось чином, бачите? Тому ось це дуже важливий нюанс. Або кість, або передпліччя. Не ось так. Тоді все одно точки прижаття, коли нема, все одно буде маховий рух такий від локтя. А щоб саме підштовхи імпульси, оці підштовхуючі імпульси були від локтя, чи кість дотрушуючи, чи передпліччя, саме потрібно, щоб це було вжато і щоб ви від цієї точки відчували, як ви прям дотрушуєте. Тобто вся рука задіяна для того, щоб е, розтрясувалось пріоритетно передпліччя або кість. Також наступний нюанс того, що як ми робимо міжструнні переходи. Подивіться мій туторіал на всі можливі переходи зі струни на струну при перемінному штриху.
Я там детально про це розповів, але зараз я про саму механіку. Тому що я розповів в тому туторіалі, як робити нахил так, щоб вийти на апстрок і перейти на наступну струну, або як зробити нахил із гітари, і тепер даунстрок вилетить із струни, і ми зможемо таким чином наступну струну взяти апстроковим ударом після даунстрокового. Я там це розповів. Але це всього лиш, ця механіка всього лиш дозволяє чисто перейти на наступну струну, але не робить сам перехід. Тепер, що ж робить сам перехід? Важливо зрозуміти, що від зап'ястя, чи передпліччям ви граєте, чи кістю, це всього лиш робота атаки по струні. Нахил ви тримаєте перед пліччям, це вихід апстроковий, чи кістю із гітари вихід даунстроковий. Це всього лиш, бачите, в кожної, е, кожної частини руки якби своя функція. Тобто робота, траєкторія, вихід зі струни. І тепер як я роблю сам перехід зі струни на струну? Хтось подумав би, та просто дотягуємось зап'ястям. Так, ви можете робити це до якоїсь струни. В стрінскіпінгу це буде потрібно разом з тим, що я зараз розповім. Але дивіться, що повинно відбуватись. От, наприклад, ми граємо. Ну, хай буде тріольна якась паттерн. Паттерн тріольний. От увага на мій лікоть. Дивіться, що я здвигаю. Тобто лікоть повинен робити перехід на кожну струну. Що це означає? От ліктем, як ми прижались до корпусу гітари, він повинен підповзати до кожної струни. От ми робимо цю роботу правої руки. І бачите, в мене лікоть підповзав по корпусу гітари, доносивши зап'ястя до кожної струни. Навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб у вас точно рука працювала в тому самому положенні на наступній струні, як і на тій, від якої ви почали. Тому що якщо ви дотягуєтесь тільки за рахунок дотяжки зап'ястя, у вас уже тут рука не в тому положенні, в якому була на початковій точці. Тобто можна це Ось так ось нюанс цей назвати, що одна фактична задача для одної частини руки. Для зап'ястя тільки саме розтрушування для того, щоб атакувати струну, нахил тільки для того, щоб цей удар вийшов зі струни, і локтєвий здвиг для того, щоб донести тепер струну до наступної, донести тепер медіатор до наступної струни. Ось це отак можна сказати. В string skipping у, я також зніму про нього туторіал, там працює витяжка зап'ястя разом з локтєвим здвигом. Тоді ми можемо скакати через всю гітару. Це я пізніше про це розповім.